Прикро програвати, звісно, більше налаштовуємо футболістів, своїх гравців на те, що команди майже всі рівні, за винятком там деяких, да. В принципі, сьогоднішня гра також я більше впевнений, що вона сьогодні була рівна. В принципі, я ж кажу, що другий тайм ми намагалися переломити хід гри. В принципі, у нас і е, заміни трошки пришвидшили наші атаки, але все одно не вистачило нам, скажімо, футбольного фарту такого, да, що, е, щоб залетів туди цей м'яч. Звісно, якби він е, опинився в воротах, да, Кривбасу, то гра б, можливо, б ще б змінилася. Але все одно, знаєте, що я е, наголошував там хлопцям, що е, треба грати дисципліновано. Дисципліновано як в атаці, так і в обороні. Перший тайм трошки, скажімо, розтворилися, да, взагалі в грі. Е, ну, хвилювались, не знаю. Ось, е, кадрові ці проблеми, да, звісно, що у нас серединка, хочеться кращого контролю м'яча, тому що якщо через наших опорних і наших інсайдів не виходити в атаку, то, звісно, це дуже складно. Грати діагоналями, ну, не завжди це приносить користь. Але все одно є нюанс, є певні висновки, да, набиваємо шишки. Хочеться, звісно, їх набивати з очками, але, ну, приймаємо свою поразку, будемо, будемо рухатись далі.
Головний тренер Кривбасу Юрій Миколайович Вернидуб. Юрій Миколайович, вітаємо з першою домашньою вже перемогою. І ваші враження по матчу.
Дуже дякую. Скажу так, гра була непроста. Суперник мені дуже сподобався, непоганий, хоча вони новачки прем'єр-ліги, і це було видно, я і хлопців попереджав. Але хлопці молодці, витримали, забили непогані м'ячі. Тому я дуже задоволений, щоб щось говорити по грі не можу, тому що спокійно треба переспати ніч, потім сісти, проаналізувати, подивитись і рухатись далі. Хлопці непогано сьогодні себе проявили, тим більше перший м'яч забили наші два центральних захисника зробили, але в цьому дуже гарну участь мав наш новачок Іліч, який віддав шикарну передачу, закинув на Стецького, який дуже добре скинув головою, ну а Даня вже забив. Тому я дуже радий за, за, за не тільки захисників, а за всю команду, що ми єдине ціле. Та й другий м'яч дуже гарно провели контратаку, після якої дуже непоганий м'яч забив той же Задирака Максим після гарної передачі Діми Хомченовського. Так що дуже задоволений, але і у суперника, ви бачили, були непогані шанси. В кінцівці і штанга була, і Андрій Кліщук десь виручив, але то вже коли два нуль, вже коли хлопці почали трошки утримувати цей результат, але це неправильно все рівно. Я думаю, ми будемо розмовляти, будемо розбирати, і щоб таких помилок в майбутньому не допускати.